Hello everyone, I'm happy to welcome you on my English lesson. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Алла Несвіт шостий клас, Lessons two three, уроки два три. Сьогодні ми працюємо з вами на сторінках дванадцять, тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять. Вправа перша. Work in pairs. Попрацюйте в парах. Look at the pictures and talk about them. Погляньте на картинки і поговоріть про них. Use the questions given below. Використовуйте питання, які нам дані нижче до цієї вправи. І так, перше. What do the family members do together? Що роблять разом члени родини? So, picture one, they are in the kitchen garden and they are gathering potatoes. Picture two, the family members are sitting around the table. Друге. How often do the relatives usually meet? Як часто зазвичай родичі зустрічаються? So, the relatives usually meet when they want to celebrate something, maybe someone's birthday or someone's maybe anniversary. Is it important to keep family traditions and why? Yes, it's very important to keep family traditions because they unite family. Тому що вони зберігають, вони об'єднують родину. Exercise two. Listen and read. Find and say who helped Tom with his project. Прочитаємо зараз текст і дамо відповідь на питання, хто допоміг Тому з його проєктом. A Family Tree Project. Проєкт «Сімейне дерево». One day Tom told his class his family story. Одного дня Том розповів класу його сімейну історію. He made a nice family tree. Він зробив чудове сімейне дерево. His classmates were interested in the project. Його однокласники були зацікавлені цим проєктом. Tom said, "It's always been my dream to learn more about my family." Завжди було моєю великою мрією дізнатися більше про мою родину. So I had a talk with my parents and grandparents. Тому я поговорив з моїми батьками, дідусею, дідусем і бабусею. My aunts and uncles helped too. Мої тітоньки та дядечки допомогли також. They gave me interesting photographs. Вони дали мені цікаві фотокартки. My grandparents found some old letters. Мої бабуся і дідусь знайшли старі листи. What did you do after that? Betsy asked him. Що ти зробив після цього? Запитала його Бетсі.
I used my notes to make a chart. Я використовував свої записи, аби зробити таблицю. I started with my birthplace and my date of birth. Я почав від свого місця народження і дати народження. Then I drew connecting lines to my parents. Потім я намалював лінії, дотичні до моїх батьків. Then my grandparents and so on. А потім до моїх дідуся і бабусі і тому подібне. I wrote their birthplaces and dates of birth. Я написав місця їх народження і дати. Missus Tyler said, "On Monday you'll draw your family trees and tell us your family story." Місіс Тайлер сказала, на понеділок, у понеділок ви намалюєте свої сімейні дерева і розпові... розкажете нам свою сімейну історію. I think uh, it will be very interesting. Я гадаю, це буде дуже цікаво. Please bring some of your family photos and your notes. Будь ласка, візьміть з собою ваші сімейні фотокартки та ваші записи. Ось таким чином виглядає у нас family tree, сімейне дерево. Вправа третя. Read the text of exercise two again and order the sentences. І розставте речення у правильному порядку. Що? Talk to your parents and grandparents. Ми говоримо з батьками і дідусем, бабусею. Two. Ask your relative for some interesting photographs. Запитайте своїх родичів про цікаві фотокартки, які у них є. Третє. Try to find old letters. Намагайтесь знайти старі листи. Четверте. Use your notes to make a chart. Використовуйте свої записи, аби зробити табличку. Write your birthplace and date of birth. Напишіть своє місце народження та дату народження. Вправа четверта. Look at the picture of family tree on page fourteen and talk about Missus Tyler's relatives. Погляньте на картинку сімейного дерева на сторінці чотирнадцять. Ось воно, наше family tree. Велике family tree. Так, і поговоріть, розкажіть про е, родичів місіс Тайлер. Use the prompts given below. І так, who are Missus Tyler's parents? Хто батьки місіс Тайлер? Давай подивимося. Ну, по-перше, знайдемо нашу місіс Тайлер і позначимо її, що це вона. Ось наша місіс Тайлер. Yes, Missus and Mister Tyler. So, her parents are Missus and Mister Johnson. Отже, її батьки місіс та містер Джонсон. Це відповідь на перше завдання у нас буде. So, the second. Who are Missus Tyler's grandparents? Хто її дідусь, бабуся? Her grandparents are Missus and Mister Gilbert. Це відповідь у нас на друге питання. Aunt and uncle. So, her aunt and uncle are Mister and Missus Gilbert. Це відповідь на третє завдання. Who are her cousins? Хто її кузени, двоюрідні? Her cousins are Alice and Tom. Її двоюрідні братик і сестричка Еліс і Том.
So, her sister and a brother, сестричка та братик її. Her brother is Mister Johnson and her sister is uh, Missus Marks. Отже, Mister Johnson and uh, Missus Marks are her brother and sister. So, her nieces and nephews. Let's find them. Давай знайдемо тепер її небожів. So, her niece is Sue and her nephew is John. Племінник і племінниця. Відповідь на шосте завдання. Далі цікавіше. Wife and husband. Hmm. So, uh, her husband is Mister Tyler. Це відповідь на сьоме або восьме завдання, так? На восьме скорше. Окей, because Missus Tyler doesn't have a, a wife. Окей, можливо, daughter. Her daughter, можливо, про доньку була, було питання. So, Missus Tyler's daughter is Mary. Ось ми виконали це завдання. А зараз переходимо до вправи Grammar Lab. Read and compare. Прочитайте та порівняйте. І так, old, older – старший за віком, the oldest – найстарший за віком. А old, elder – старший за народженням у родині, the eldest – найстарший у родині. Якщо ми говоримо про двох людей, порівнюємо їх, їхній вік, якщо ці люди не є родичами, жодних зв'язків родинних у неї немає, ми можемо сказати, що, наприклад, Бен старше за Тома. Ben is older than Tom. Якщо ж це у родині хтось старше когось, наприклад, сестричка старша за братика, тоді ми скажемо elder sister is the eldest in the family. For example, my dad is the eldest in the family. Mary is two years older than Jim. Mary is older than Jim by two years. Мері на два роки старша за Джима, тобто вони не родичі. My granddad is the oldest member of the family. Мій дідусь найстарший член родини. There are three children in our family. У нашій родині троє дітей. My elder brother is Tom. Мій старший братик Том. My elder sister is Kate. Моя старша сестричка Кейт. Steve is the eldest child. Серед усіх цих дітей Стів найстарша дитина. My elder sister is three years older than me. Моя старша сестричка на три роки старша за мене. Maria is the eldest daughter. Марія найстарша донька. Вона раніше всіх народилася. Helen is the oldest child. Їй найбільше років. Вправа п'ята. Сторіночка п'ятнадцята. Choose the correct item to complete the sentence. Зараз ми маємо обрати правильний варіант older чи elder Eldest, the oldest. І так, Anne's elder sister lived in Great Britain last year. Старша сестричка Енн живе у Великобританії, була, жила в Великобританії минулого року. Whose grandmother is older? Чия бабуся старша? Yours or Ivan's? Твоя чи Івана? Victoria is the oldest student in our class. Вікторія за віком старша, ніж усі інші учні в нашому класі. Is Peter your elder or younger brother? Пітер твій старший чи молодший братик? My uncle is the oldest member of the family. Мій дядько найстарший член родини. My cousin is two years older than me. Моя кузина на два роки старша за мене. Переходимо зараз до Conversation Lab. Вправа шоста. Read and complete the dialogue with the information about Julia's family. Then act it out. Прочитайте та створіть діалог з інформацією про сім'ю Джулії, а потім його розіграйте. І так, name Julia. She is from Lviv. She lives in Kyiv. She is in six A form. She's got a brother. Uh, he is ten. She has got two cousins. Svetlana is thirteen and Mykola is seven. She likes photography and dancing. Отже, ми прочитали зараз повністю основну інформацію про Джулію. А зараз давай цю інформацію підставимо до нашого діалогу. Hi, I'm Ann. What's your name? Julia. Nice to meet you, Julia. What class are you in? В якому ти класі? six A. У шостому А. Really, Олеся is in that class too. Справді, Олеся також у тому класі. Do you like our school dancing club? Чи подобається тобі наш шкільний та, клуб, там, де ми танцюємо? Yes, I do. Так, подобається, тому що ж хобі у неї dancing. Is it your first year in dancing? Or is it your first year in uh, Kyiv? Yes, I came to Kyiv from Lviv. Так, я приїхала, yes it is, я приїхала до е, Києва зі Львова. My father has got a job here. Тут у мого татка робота. Have you got any brothers or sisters? Yes, I have. I've also got co- uh, two cousins. Також у мене є двоє кузенів. Do you like dancing? Yes, I do. And I'm also interested in photography. Також я зацікавлена у фотографуванні. That's nice. Enjoy your time in Kyiv. Дуже добре. Насолоджуйся своїм часом у Києві.
Ми з тобою створили зараз діалог, отже, необхідно зараз його лише що зробити? Розіграти, відтворити. І вправа сьома, сторіночка шістнадцята. Write about your friend's family. Напишіть про родину свого товариша. Start like this. Починайте з таких слів. I've got a new friend. У мене є новий товариш. Her name is Sophia. Її звати Софія, наприклад. She is from uh, Lviv or Zaporizhia, but she is living in uh, Kyiv now. And tell about your friend. Sophia is in six A form. Про її родину розкажіть. She has got a sister. Her sister's name is Svetlana. Svetlana is seven, наприклад. Sophia's hobbies are cycling, наприклад, and reading different books. Sophia is kind and very helpful. I like her very much. Ось таким чином ми вже створили з тобою розповідь про твого найкращого товариша. That's all for now. Сьогодні ми зробили огляд на уроки другий, третій, поговорили про родину, про сімейне дерево, а також про нашого найкращого друга. Розглянули також граматичну вправу на слова older, the oldest, elder, the eldest. І зрозуміли, яка ж різниця у вживанні цих двох різних форм прикметника. На сьогодні все. До нових зустрічей. Goodbye. See you next time.